У Тисмениці відбулися святкові заходи з нагоди 25-ї річниці Народного руху України. На урочистостях були присутні представник районної та місцевої влади, ветерани та члени Народного руху, представники громадськості і наші журналісти.
У Тисмениці відсвяткували 25-ту річницю створення громадсько-політичної організації «Народний рух України». Як зазначив Ярослав Єфімчук, найбільша справа Народного руху в тому, що вона доклала максимум зусиль до відновлення незалежності української держави.
Ці буремні роки, 89-й рік, коли ще було всесильне КГБ, СССР, повстала громадська політична організація на той час Народний рух України, яка найбільше зробила для того, щоб була відновлена наша держава, Україна. Згуртувала суспільство, повстала боротьба. І всі, хто чим міг, тоді приклався у відновленні нашої держави.
Відтак членів Народного руху було нагороджено почесними грамотами, а ще голова Тисменицької районної державної адміністрації зазначив, це ті люди, які заслуговують на шану та повагу, адже вони відбудовували нашу країну.
Коли ми ставали незалежними, коли формувалася українська нація, коли формувалася українська держава. І сьогодні ми зібралися для того, щоб подякувати тим людям, які, власне, започатковували цей рух, які об'єднувалися і творили Україну, які творили цю історію держави.
Після офіційної частини та нагородження відбувся святковий концерт. Ольга Гриць, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.